Усім привіт! Ви на каналі Шалений Вітер. І сьогодні у мене іще одна подорож до колишнього дитячого табору "Тиса". Уже було в мене таке відео, коли я в спогадах дитинства, а сьогодні я вирішила записати іще одне окремо про цей оздоровчий комплекс. А, тому що коли ми тут були з моєю крохою, було ще багато листя і були такі місця, які я не, не змогла тоді знайти. А зараз, коли все листя впало, можна показати е, більш детально, що від нього залишилося. Що таке цей оздоровчий комплекс із себе представляє? Е, він був побудований досить давно, ще за радянських часів. Тут територія знаходиться у рекреаційній зоні, у місці, де недалеко від місця, де Теребля, річка, впадає в річку Тиса. Тут є майже сім гектарів території. Раніше проростало, мабуть, і зараз сто тридцять видів дерев. Уявляєте? У мене за спиною лишається в'їзд сюди, там приватний вже сектор, а це то, що залишилося від пропускного будиночку, де охорона була. У склад цього оздоровчого комплексу входили два житлові цегляні корпуси, один великий, другий трошки менший. Були будиночки фінські, які я дуже хотіла побачити, що з них залишилося, бо вони знаходяться отам, в хащах, і які не було видно, поки було все зелене. Туди просто неможливо було пробратися. От, зараз я йду по центральній алейці. А, сам табір майже до дев'яносто дев'ятого року, а потім, потім потроху почав занепадати. Не було нормального хазяїна в нього. Можливо, тут щось хотіли зробити з нього, якусь якийсь курорт, але чому нічого не зробили, я не знаю. Окрім е, житлових корпусів і фінських будиночків для житла, тут була столова, великий спортивний майданчик, басейн під відкритим небом, ну і різні маленькі архітектурні форми. А, цей комплекс обслуговували вісімдесят працівників.
Використовували літом як табір для дітей, а в інші пори року, не знаю як щодо зими, а в інші пори року тут він використовувався як лікувально-профілактичний комплекс, тому що на території були три свердловини, дві з яких е- з мінеральною водою. Ну, спорт і все таке. Щодо кількості людей, дітей, скільки тут обслуговувалося, я знайшла дві цифри – тисячу і п'ять тисяч. Я так розумію, що тисяча – це в одну зміну можна було е- обслуговувати, одночасно відпочивати. Колись територія була дуже охайна, були тут доріжки, багато-багато лавочок, де можна було посидіти. Було дуже гарно, а зараз тут от такі зарослі непрохідні.
За головним корпусом починається другий корпус. Отже, от так виглядає другий корпус. У нього три поверхи і те, що від нього залишилося. Ще трошки про цей табір. Ви знаєте, нам, місцевим жителям, буштинцям, було досить важко сюди потрапити, бо цей табір приїжджали влітку відпочивати діти з усієї України і найближчих європейських країн, з Угорщини, Словаччини, з Прибалтики сюди приїжджали. Нам було попасти досить важко, хіба у когось, ну, як ви знаєте, були якісь дуже хороші знайомства і, мабуть, це коштувало досить дорого. Я тут ніколи не відпочивала, тільки приходила сюди з мамою там когось із знайомих провідати дітей. От. Ну і також, коли ми були вже більш дорослими дівчатами, ми сюди ходили на танці ввечері. Тут самі круті дискотеки були в Буштині. А, до речі, зараз проїжджаємо, отут була столовка. Від неї тут перегородка лишилася. І нарешті, коли все листя поспадало, я знайшла оці фінські будиночки, що тут були. Від інших там лишилися одні е, фундаменти. О, у мене за спиною. Я не пам'ятаю, скільки їх було. Їх було десь там три, чотири, може п'ять. І там були, якщо я не помиляюся, там чи по дві кімнати. От така находка у нас сьогодні. Знахідка.
А от іще що я знайшла біля будиночка. Колодязь. Прийшлося залізти трошки в хащу, але я знайшла іще один. Лавочка, і от там видніється ще один. До речі, оцей високий фундамент, то це, мабуть, не від фінських будиночків. Скоріше за все, тут був будиночок, а тут щось, може, хотіли побудувати. Бо, по-перше, воно високе. По-друге, тут сходи і видно бетон такий біль, хоч він позаростав, але років десять-п'ятнадцять могло б тут таке понаростати. І тут сходи от такі. І ще одна отака штука. Це вже третя, яку я тут знайшла. М, до речі, а я пропустила от іще одні сходинки. От. Це третій. А ось іще один. Це виходить раз, два, три, четвертий. А його так і не видно, поки не обійдеш. От, оце вже схоже на ті старі. Той, що з розвалинами. Отак збоку. Теж тут сходинки. Четвертий. Недалеко від... От тут ще недалеко від басейну. Отакі які залишки, сходи. Але що це було? Чи то вже будиночок, чи що, невідомо. Отже, я нарахувала всього чотири фінські будиночки. Вийшла цікава, пізнавальна прогулянка. Що тут було? Якісь сходинки. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тут, може, якийсь чи флагшток був встановлений, чи що. Ось така штука якась. Якийсь пам'ятник.
Зараз я знаходжуся на спортивному майданчику бувшому. Там ще залишки від розмітки залишилися. Е, ну, що я хочу сказати? По-перше, подякувати нашим Збройним силам, які нас зараз оберігають. У нас зараз також дуже складно. Е, після обстрілів Росії складнощі з електрикою. Буває, що дуже довго сидимо без світла, але нічого, ми витримаємо. Сьогодні ми дуже радіємо, що у нас почалися планові відключення світла, а не аварійні, коли у нас година або три години було світло в день. Тому ми вирішили зробити перерву між уроками і записати оце додаткове відео. Далеко поки що не їздимо, тому що стараємо, намагаємося використовувати весь час, коли в нас є електрика, щоб вдома щось зробити. Наприклад, вночі, коли вчора в дванадцять включилася, я мила посуд, завершувала прання, розвішувала білизну, <laughs> мила підлогу. Але нічого, ми це все переживемо. Наша країна витримає. Дякуємо Збройним силам. А поки що таке маленьке відео від каналу «Шалений Вітер». Все буде добре, все буде Україна, а ми крутимо педалі далі.